Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
По-перше, хочу подякувати Збройним силам України, що дали нам можливість зіграти цю гру без пауз, без затримок. Дякую велике. Їм зараз тяжко на передовій, так що як можна більше донатьте, тому що нам потрібен їх захист. Теж хочу подякувати вболівальникам. Перша домашня гра, прийшло дуже багато людей. Десь навіть був якийсь мандраж, хотілося здивувати наших, наших вболівальників. А так, Запоріжжя дякую за гру, команді дякую за перемогу.
Хлопці налаштовувалися. Сьогодні перша домашня гра. Я вітаю всіх наших вболівальників з початком чемпіонату в Дніпрі. І дуже хотілося сьогодні показати не, не, не тільки виграти, а показати красиву, змістовну гру. І я думаю, що це хлопці з цим впоралися, добре налаштувалися. І в першій половині ми кинули з гарним відсотком, забили, забили десять трьохочкових. А в другій половині десь Запоріжжя змінило захист, і ми не отримали таких відкритих кидків, впевнених, як були в першій половині. Тому забили тільки два трьохочкових за другу половину, але ж хлопці допрацювали. Я задоволений сьогодні, як ми розподілили час. Сьогодні одинадцять гравців зіграли, були в ротації, і кожен себе добре проявив. І я сподіваюся, що кожен з них буде отримувати більше впевненості і з цим буде отримувати і більше часу в грі. І ще раз вітаю вболівальників, дякую за гарну атмосферу в залі, дякую всім, було дуже приємно, ми скучили за таким баскетболом.
Ну, по-перше, хочу подякувати Збройним силам України за те, що вони роблять в наш час. А щодо гри, Дніпро фаворит чемпіонату, гарна гра. На жаль, не змогли зробити те, що хотіли. Дещо хлопці перехворіли і, на жаль, підійшли не у кращих формах, так скажемо. Тому, як є, будемо намагатися грати далі, старатися та й, можливо, колись.
Перш за все, я хотів би привітати команду Дніпро з перемогою. Це дійсно фаворит цього чемпіонату. І перед матчем я своїм хлопцям в роздягальні казав, що це дуже і дуже мастеровита і опитна команда. І любу нашу помилку вони одразу будуть трансформувати в очки. Так і сложилося по ходу матчу. Дуже багато ми дозволяли супернику атакувати за периметра. Вони дуже добре рухають м'яч. І десь от ми не встигали накривати ці кидки. Перш за все, У нас були окремі сложності в підготовці до цього матчу, тому, тому що більша часть гравців, на жаль, після Черкаса заболіла О Р З, і у нас було вірусне, вірусне захворювання в команді, і ми не мали повної, повного складу для тренування. Гравці, які вийшли після карантину, були, були потеряні фізичні кондиції, і сьогодні нам трішки не вистачило сил. Що стосуємо нашої підготовки, то вона була порушена, соответственно. Так, ви дійсно говорите справедливо, тому що ми показуємо свої бійцівські качества, але нам не вистачає потужності скамейки наших українських гравців. Як тільки вони виходять на поляну, як тільки вони виходять на корт, у нас одразу теряється ритм, і ми поки що не можемо, ну, знайти свій ритм для молодежі і тих гравців, які виходять з лавці. Тому якщо ми хочемо перемагати, нам потрібен більш розширений склад, щоб ті гравці, які виходять, допомагали. Хоча б для початку защити, а потім вже можна говорити про якийсь напад. Тому є як є, багато роботи у нас попереду, дуже-дуже важливий домашній бабл. Будемо готуватися, розбирати помилки, двигатись, рухатись далі.